Вітаємо вас на каналі Chinese Plus Україна Kids. Тут ви зможете дивитися мультфільми та цікаві історії китайською мовою з українським перекладом. Ми створили цей канал, щоб вивчення китайської було цікавим та швидким. У кожному відео ви почуєте матеріал тричі. Спершу прослухаємо історію без субтитрів. Просто слухайте і занурюйтесь у мову. Потім розберемо всі фрази та перекладемо їх українською. Якщо повторюватимете уголос, нові слова та фрази запам'ятовуватимуться швидше. Далі повторно прослуховуємо із субтитрами для кращого закріплення. Дякуємо, що обираєте українське. Отже, слухаємо матеріал перший раз.
你好，我想告诉你们在机场发生的事情。那一天，我们全家很早就到了机场，每个人都在赶时间，拖着行李，看着航班信息屏。我拉着妈妈的手，但松开了一下，想整理一下背包。当我抬起头时，妈妈已经不在我身边了。周围有很多人，大家走来走去，说着不同的语言。一开始我叫了妈妈，但她没听见我，我感到非常害怕。我想起妈妈说过，如果你迷路了，就待在原地或者找穿制服的工作人员。所以我走到一个穿蓝色制服的叔叔那里，说：“我迷路了，我妈妈的名字叫奥列诺。”他安慰我，让我坐在信息台旁边的椅子上，说：“别担心，我们会找到你的父母的。”果然，几分钟后，妈妈跑来了，紧紧地抱住了我。我太高兴了，差一点就哭出来了。现在我一直记得，如果发生什么事情，不要慌，要请求帮助。
Слухаємо матеріал частинами з перекладом українською мовою.
你好，привіт. 你好，привіт. 我想告诉你们在机场发生的事情。Я хочу розповісти вам, що зі мною сталося в аеропорту. 我想告诉你们在机场发生的事情。Я хочу розповісти вам, що зі мною сталося в аеропорту. 那天我们全家很早就到了机场。Того дня ми всією родиною приїхали дуже рано. 那天我们全家很早就到了机场。
Того дня ми всією родиною приїхали дуже рано. 每个人都在赶时间，拖着行李，看着航班信息屏。Усі кудись поспішали, тягли валізи й дивилися на табло з рейсами. 每个人都在赶时间，拖着行李，看着航班信息屏。Усі кудись поспішали, тягли валізи й дивилися на табло з рейсами. 我拉着妈妈的手，但松开了一下，想整理一下背包。Я тримала маму за руку, але на секунду відпустила, щоб поправити рюкзак. 我拉着妈妈的手，但松开了一下，想整理一下背包。Я тримала маму за руку, але на секунду відпустила, щоб поправити рюкзак. 当我抬起头时，妈妈已经不在我身边了。І коли підняла очі, мами вже не було поряд. 当我抬起头时，妈妈已经不在我身边了。І коли підняла очі, мами вже не було поряд. 周围有很多人，大家走来走去，说着不同的语言。Навколо стільки людей. Всі ходять туди-сюди, говорять різними мовами. 周围有很多人，大家走来走去，说着不同的语言。Навколо стільки людей. Всі ходять туди-сюди, говорять різними мовами. 一开始我叫了妈妈，但她没听见我。Спочатку я покликала маму, але вона мене не почула. 一开始我叫了妈妈，但她没听见我。Спочатку я покликала маму, але вона мене не почула. 我感到非常害怕。Я дуже злякалася. 我感到非常害怕。Я дуже злякалася. 我想起妈妈说过，如果你迷路了，就待在原地或者找穿制服的工作人员。Я згадала, що мама казала: якщо загубишся, залишайся на місці або звернися до працівника в формі. 我想起妈妈说过，如果你迷路了，就待在原地或者找穿制服的工作人员。Я згадала, що мама казала: якщо загубишся, залишайся на місці або звернися до працівника в формі. 所以我走到一个穿蓝色制服的叔叔那里，说。Тож я підійшла до чоловіка в синій уніформі і сказала: 所以我走到一个穿蓝色制服的叔叔那里，说。Тож я підійшла до чоловіка в синій уніформі і сказала: 我迷路了，我妈妈的名字叫奥列诺。Я загубилася. Мою маму звати Олена. 我迷路了，我妈妈的名字叫奥列诺。Я загубилася. Мою маму звати Олена. 他安慰我，让我坐在信息台旁边的椅子上，说。Він заспокоїв мене, посадив на лавку біля стійки інформації і сказав: 别担心，我们会找到你的父母的。Не хвилюйся, ми знайдемо твоїх батьків. 别担心，我们会找到你的父母的。Не хвилюйся, ми знайдемо твоїх батьків. 果然，几分钟后，妈妈跑来了，紧紧地抱住了我。І справді, за кілька хвилин мама прибігла й міцно мене обійняла. 果然，几分钟后，妈妈跑来了，紧紧地抱住了我。І справді, за кілька хвилин мама прибігла й міцно мене обійняла. 我太高兴了，差点就哭出来了。Я була така щаслива, що ледь не заплакала. 我太高兴了，差点就哭出来了。Я була така щаслива, що ледь не заплакала. 现在我一直记得，如果发生什么事情，不要慌，要请求帮助。Тепер я завжди пам'ятаю, якщо щось станеться, треба не панікувати і просити допомоги. 现在我一直记得，如果发生什么事情，不要慌，要请求帮助。Тепер я завжди пам'ятаю, якщо щось станеться, треба не панікувати і просити допомоги.
Прослухаємо матеріал ще раз у розмовному темпі для його кращого закріплення.
你好，我想告诉你们在机场发生的事情。那一天，我们全家很早就到了机场，每个人都在赶时间，拖着行李，看着航班信息屏。我拉着妈妈的手，但松开了一下，象征了一下背包。当我抬起头时，妈妈已经不在我身边了。周围有很多人，大家走来走去，说着不同的语言。一开始我叫了妈妈，但她没听见我，我感到非常害怕。我想起妈妈说过，如果你迷路了，就待在原地或者找穿制服的工作人员。所以我走到一个穿蓝色制服的叔叔那里，说：“我迷路了，我妈妈的名字叫奥列诺。”
她安慰我，让我坐在信息台旁边的椅子上，说：“别担心，我们会找到你的父母的。”果然，几分钟后，妈妈跑来了，紧紧地抱住了我。我太高兴了，差一点就哭出来了。现在我一直记得，如果发生什么事情，不要慌，要请求帮助。
Дякуємо, що навчаєтеся разом з нами. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові уроки. Повторюйте матеріали самостійно, вдома, у черзі чи на прогулянці. Адже саме для вашої зручності ми і створюємо цей канал. З кожним кроком побачите, як зростає ваш рівень китайської мови. Якщо вам подобається наш проект, підтримайте його лайком, коментарем чи фінансово через посилання у описі цього відео. Це допоможе каналу розвиватися. До нових зустрічей!